Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі черговий випуск програми «Знати-вижити». Поряд зі мною і один з авторів, засновник передачі, якщо можна так сказати, це Олексій Буковський, голова Житомирської міської організації партії «Удар» Віталія Кличка. Вітаю вас.
Вітаю.
І поряд з ним ще один гість нашої передачі. Прошу, назвіться, як вас звати.
Я представлю, якщо можна.
Да, можна.
Це Микола Мінчук, це головний спеціаліст Департаменту цивільного захисту населення обласної державної адміністрації.
Ну, голос Миколи Антоновича ми чули по радіо, і наші телеглядачі також чуємо постійно. От нарешті ми вас побачили вже в нашій студії. Вітаю вас.
Вітаю.
Минулої нашої передачі ми говорили про те, як зупиняти кровотечу. От, на нозі, на руці, в інших місцях нашого тіла. Про що буде йти мова сьогодні, Олексій?
Сьогодні ми поговоримо знову ж про цивільне населення, про його дії в випадку надзвичайних ситуацій воєнного характеру, да, тобто обстріл будь-чого. Як треба діяти людині в перші секунди, що їй потрібно знати, як орієнтуватись.
Ну от ми відзняли відеоматеріал. Я пропоную, щоб наші телеглядачі його бачили і чули наш голос за кадром. Ми будемо його коментувати. А після ми повернемось знов до нашої розмови.
Так.
Прошу режисерів дати відеоматеріал.
Ми бачимо, людина може знаходитись в будь-якому стані. Я маю на увазі їхати додому, бути на вулиці, бути на роботі. Тому оце ми бачимо, якщо є небезпека, пролунав, певно, вибух або сигнал тривоги, перше, що повинні зробити, зупинити транспортний засіб, да, громадський, приватний. І люди повинні вибігти з нього і зайняти позицію, положення лежачи в найбільш безпечному місці.
Ми бачили, от там було, Ми бачили, там було, він лежав на дорозі, а потім був уже за бордюром. А це от у лісі.
А це якщо в парку, наприклад, йдуть люди і є небезпека, да? Є де заховатись, це може бути дерево. Якщо дерево дуже тонке і поруч є дерево більше, він може переповзти, перебігти швидко під більше дерево.
Що він не робить, да?
Так.
Це при, значить, сигналі чи взагалі при вже, як кажуть, що йде бомбування, да?
А тут ми бачимо будинок. Теж можна сховатися під будинком, але треба бути обережним, тому що скло є небезпечним елементом при вибухах.
Да. Це ваш будинок, ні?
Так, це ми бачимо, якщо сигнал застав вдома, людина ховається.
Ага.
Ну, вона повинна взагалі розуміти, де найбільш безпечне місце в її будівлі. Наприклад, це може бути ванна, якщо вона знаходиться всередині приміщень. Людина Може там заховатися. Якщо людина покидає будівлю, вона вимикає, ну бажано вимкнути світло, вимкнути газ.
Угу.
От що, по суті, і робимо. І людина бере тривожну сумку, яка в неї вже підготовлена, да, необхідніші речі, документи, і покидає будівлю.
Вибігає.
Ну, взагалі, враховуючи пори року, людина ще, якщо сьогодні холодно, то людина має з собою теплий одяг,
Ну, звісно.
Ну да.
обов'язково запас їжі.
А це.
Зараз я ще от, ми кажемо, це, наприклад, люди знаходяться на робочому місці.
Угу.
На кожному підприємстві будь-де є місця, де можна перечекати небезпеку. Ну, наприклад, робітники повинні знати, де це місце, і у випадку небезпеки або в випадку сигналу, або по команді керівництва вони повинні зайняти місце в найбезпечнішому місці.
А як це визначити? От де воно? Чи це повинні знати робітники?
Ну, от дивіться, наприклад, да, це кімната, яка не має вікон. Да, тут є бетонне перекриття, це зверху, це перший поверх, а над ним є ще поверх.
Угу.
Да, тобто у випадку захисту від осколків, я не кажу від прямого влучання, але це саме найбезпечніше місце на випадок, ну, наприклад, обстрілу.
Угу. Ну, я про що кажу? Керівник, ну, підприємства, фірми повинен сказати своїм людям, тим більше зараз, що або це повинно бути на дошці якісь оголошень, да, як діяти.
Так, він повинен знати це. Інструктаж, певно, повинен бути.
Так, як, Микола Анатолійович?
Це саме так. Керівник підприємства, він має організувати всю цю роботу по захисту населення. Все, якщо це йде зміна, люди працюють, почув він сигнал тривоги, він має забезпечити все, зробити все необхідне, щоб люди потрапили до підвалу.
Угу. Ну от ви щось хочете додати, я тоді потім запитання.
Так, я хотів би повернутись.
Я хотів би ще сказати,
Ні, я хотів би повернутись на самий початок.
Ні, почекайте, почекайте. Так.
Да? Яким чином людина взагалі може зрозуміти, ну, окрім того, що почався обстріл, наприклад, да? Вона може зрозуміти, які сигнали оповіщення є, є попередні, є вже дійсно знати, що це тривога. Бо, наприклад, якщо проводяться навчальні якихось, перевіряють сигнали, люди теж на це реагують. От я хотів би звернутися з цим питанням.
Ну, звичайно.
на сьогодні в області діє територіальна система центрального оповіщення, до якої входить 111 електросирен, проводове мовлення, телебачення. І якщо звучить сирена, то це означає увага всім. Що потрібно робити в даному випадку? Необхідно терміново включити радіо або телевізор і прослухати інформацію, яка буде надана. А вже у повідомленні це буде людям доведено, як діяти в тій чи іншій ситуації.
Ну, да, як діяти?
Ну, це по місцевим каналам телебачення, так?
Ну, звичайно.
І якщо ми кажемо радіо, це те радіоточки, які...
Саме так, да.
Житомирське радіо, обласне
Або Житомирське радіо,
Обласне радіо, да.
радіо.
обласне.
Ну, я хотів би звернути увагу на одну проблему.
Да, прошу.
Сьогодні проблема полягає в тому, що кількість радіоточок з кожним роком зменшується. От судіть самі, якщо у 2010 році було їх 84 тисячі, а на сьогодні вже 50. Тому я б хотів би, щоб люди зрозуміли, наскільки це важливо, щоб у кожному домі була радіоточка.
Ну і плата ж невелика за це. На наші гроші сьогодні це.
Ну, плата то невелика, але в зв'язку з підвищенням да, люди
Але небезпека досить велика.
Я думаю, що це тема окремої передачі, тому що і керівники на місцях, сільради, там, районів не дуже опікуються тим, аби були радіоточки.
відмовляються від радіоточок.
І ці повалені стовби ми знімали колись відеосюжет і бачили, і ці люди до нас підходили і казали, ми зверталися в сільську раду для того, щоб нам відновили оцей радіо, от, проводове радіо, а ніхто не реагує, бо нема грошей.
Ну, справа в тому, що, мабуть, мало хто ще знає, що у кожному районі є філії Укртелекому, куди людина може звернутися з відповідною заявою.
Угу.
І їй відновлять радіоточку.
Зрозуміло. Ну от ще таке запитання. От ви проводили зйомки, ну не знаю, хто в них брав участь, от ваші, можливо, друзі, колеги. От. А мені цікаво, і думаю, нашим телеглядачам, як вони реагували? Чи знають вони ці правила, про які ви говорите?
Ну, вже певно, що знають.
А до цього, мабуть, не знали, да?
Ні, тому що даже, ну, наприклад, я на роботі, на підприємстві, я до цього не проводив і я не попереджав співробітників, що ми будемо знімати цей уривок. Да? І дуже багато, а що це, а навіщо, а як?
Угу.
Да? Ну, тобто людей це все ж таки турбує. Да? І коли я пояснив, що ми робимо і для чого, в них вже з'являється розуміння, що треба робити і як діяти в певних випадках.
Щоб вижити.
Так.
Ну от, Микола Антонович, скажіть, сьогодні ваша робота департаменту, вона дещо змінилася в зв'язку з ситуацією, яка є на Сході? Чи, як кажуть, все як було раніше? Чи, можливо, якась форма іншої подачі матеріалу змінилася, спілкування, з, як кажуть, з простою мовою, з народом змінилося?
Ну, звичайно, змінилося, враховуючи ситуацію, яка сьогодні на Сході. Мені здається, що питання цивільного захисту, воно якраз на часі. І сьогодні проводяться у нас навчання і тренування, і навіть ось ми говорили про оповіщення, то ці тренування проводяться у нас щомісячно, щоб люди розуміють, бо в інформації звучить, що це тренування.
Дуже багато залежить від ваших колег, тому що Роз'яснювальна робота сьогодні як ніколи.
І знову ж от один момент, да, щодо оповіщення.
Да.
А людина взагалі повинна розуміти, що вона повинна робити ну, якщо вона почула сигнал. І цей сигнал дійсно він не учбовий, а він...
Справді.
Сигнал в повідомленні буде, що увага, проводиться перевірка системи, перевірка.
Де повідомлення? Де
По радіо, по телебаченню говориться, проводиться перевірка системи оповіщення. А якщо це вже загроза чи виникнення надзвичайної ситуації, тоді вже увага всім. У повідомленні говориться, де виникла ситуація надзвичайна, час, місце виникнення надзвичайної ситуації і звернення до населення, як діяти в тій чи іншій ситуації, залежно від надзвичайної ситуації, яка виникла.
Ну, а якщо ми... Так, ну от ми кажемо, люди у нас взагалі звикли до такого терміну, як бомбосховище, да? Що ви можете на це сказати?
Ну, на сьогодні в області існує фонд захисних споруд, що сюди входить. Це сховища, це протирадіаційне укриття, це підвальні приміщення багатоповерхових житлових будинків, будинків приватного сектору. І, до речі, налічується їх на сьогодні 1180.
А цього достатньо взагалі для захисту мешканців, ну, скажімо, області? Чи все ж таки кожна людина повинна для себе розуміти, от
Думаю,
Ну, людина,
мій дім – це моя фортеця, да? От в цій...
в принципі, повинна зорієнтуватись, як їй діяти в даній ситуації.
О, тобто людина для себе повинна розуміти, що в його будинку найбезпечніше місце – це підвал, наприклад, да?
Підвал, підвал.
І вона на випадок має там якийсь запас їжі, води, да?
Саме так.
І в неї є час підготуватися, і вона знає, куди вона потрапляє,
має йти.
Куди вона
да, і має йти.
Ну і ще хотів запитати, Микола Антоновичу, а от навчання такі, ну, будуть проводитися чи не планується?
має піти? Планую, такі навчання проводяться.
З населенням я маю на увазі, щоб люди знали. От я, наскільки я знаю, в драмтеатрі там велике бомбосховище є. Ну, чи можна туди зайти, і чи знають ці працівники театру, що туди можуть і люди потрапити на випадок такої надзвичайної ситуації? Я оце маю, ну, як приклад, драмтеатр, можливо, десь ще у нас бомбосховище є. Як ви...
Да, бомбосховище, ну, захисна споруда. Допустимо, загальноосвітня школа, в загальноосвітній школі може бути захисна споруда. Тут це вже обов'язок директора школи, припустимо, розказати, як діяти і в даному випадку.
Можна я от додам?
Да.
До речі, якщо ми візьмемо того самого директора школи чи керівника підприємства, у нього є план дій на випадок виникнення надзвичайної ситуації, незалежно чи природного, чи техногенного, чи воєнного характеру, План дій є, він знає і має діяти.
Угу. Ну, чи не варто людям на під'їздах вішати таке оголошення, прикріпляти, що на випадок надзвичайної ситуації ваші дії будуть такими-то, такими-то? Як ви вважаєте?
Ні, то про дії населення буде повідомлено по радіо і по телебаченню. Там чітко буде сказано, як діяти, що робити.
Ну, може, наперед, щоб людина вже знала.
Ми можемо хіба що позначити стрілками, де найближче бомбосховище, щоб людина знала.
Бомбосховище, так.
Угу.
Да, це так. Щоб людина знала, що ось поруч там бомбосховище на випадок надзвичайної ситуації, вона може туди побігти там.
Да.
Але все ж я таки хотів зауважити, да, що безпека людини залежить саме від людини. Якщо в неї є питання щодо певних дій, як їй діяти, вона в голові повинна це прокрутити, піти до начальника ЖЕКа, наприклад, да, або якась група людей, дізнатись, що в їхньому районі, які підвальні приміщення вони пристосовані для цього, да, де можна заховатися.
Угу.
Але перше, якщо це вас застало на вулиці, бігати не треба, треба впасти.
Ми бачили. О, давайте ще раз нагадаємо, то що, можливо, не всі наші телеглядачі бачили спочатку нашу передачу.
Це
Якщо людина йде по вулиці чи йде в машині, і тут в громадському транспорті чує вибухи чи чує якесь повідомлення про загрозу, його дії.
або в громадському транспорті.
Нагадайте. От.
Транспорт зупиняється.
Так.
Потрібно зупинити транспорт, вийти з цього транспорту і зайняти лежачи, положення лежачи в найнижчому місці на цій місцевості.
Ось ми бачимо.
Це може бути бордюр біля дороги, це може бути штучні споруди. Людина озирнулася, побачила, що все ж таки це місце не настільки безпечне, вона може змінити своє положення, да, зайняти більш безпечне, тому що асфальт дає уламки.
Ну от людина.
А з іншої сторони в нас земля, там уламків буде менше, вона більш там захищена.
Ну-ну.
Але перебігати треба обережно, взагалі треба краще переповзати.
Оце в парку чи в лісі, так?
Так, просто якщо люди йдуть, тут же нема в нас таких штучних укриттів, де можна за бак сенсу ховатися нема взагалі. Ну, але людина ж розуміє, що вона десь хоче взагалі спрятати.
Ну да.
Це інстинкт десь заховатися. Але людина, яка розуміє, що вона, людина, яка до цього готова, вона шукає більш безпечні місця, де можна заховатися.
До речі, якщо ось в місті вона, як є можливість, вона може зайти в під'їзд будинку, і якщо є там підвальне приміщення, спуститися в це підвальне приміщення.
Так, найкраще, да, найкраще це підвальне приміщення.
Ну от ми бачимо, ви, Олексій, самі знімалися, як кажуть, в ролі звичайного громадянина.
Так, так.
Ось дії на випадок.
Так, тому що ванна кімната, вона знаходиться всередині будівлі. Да, вона найбільш захищена, нема вікон, нема нічого.
Да, і якщо є осколки, є уламки, то це більш безпечне місце, ну, в моєму приміщенні. Хоча, до речі, з оператором ми спілкувалися, він каже, а в мене ванна кімната, вона кутова, в мене є інше безпечне.
З вікном і балконом. <laughs>
Можливо, да, є інше приміщення, тому це повинно бути в голові у самої людини. А це розуміння, вона вже підштовхує до певних дій, як людина повинна діяти.
Ну, от таке от, до речі, цікаве відео. Це ми бачимо.
Вікно заклеєно, да, щоб не було осколків, уламків від скла.
Ага, уламків. Ну, а тепер ми переходимо на підприємство. Ну, це станція.
Так. В мене, наприклад, на підприємстві є ями смотрові. Так?
Да.
Це є безпечне місце, але якщо ми кажемо, що на ній стоїть машина, а машина – це небезпека, тому що є бак паливний, то людина не може туди, ну, не повинна туди ховатися, бо вона може наразити себе на більшу небезпеку, ніж от в приміщенні, в якому нема вікон.
Вікон.
Так.
Добре. Ну от, можливо, я щось про вас не запитав, що б ви хотіли на завершення нашої передачі. Микола Анатолійович, що б ви ще, можливо, додати, або що ви хотіли сказати на завершення нашої програми?
Ну, я хотів би звернути увагу на те, що сьогодні захист населення, і раз ми говоримо, як люди мають знати, все це покладено на місцеві органи виконавчої влади. Приміром, сільський голова, він має забезпечити захист своєї громади.
Угу.
Тобто є куди звернутися людям.
Куди звернутися, чи то в ЖЕК, припустимо, чи до голови сільради і так далі.
Що ми наступної цієї суботи, от ми показали, у нас, до речі, повтор буде понеділок о 16:30, а наступного разу що глядачі побачать?
Взагалі ми розглянемо питання цього тривожного чемоданчика, що людина повинна з собою мати, що вона повинна продумати, якщо, наприклад, треба евакуюватись, куди треба буде. Тобто цей план дій повинен бути вже в неї в голові у людини. І про це ми поговоримо.
Ну, ви мені от підказали, що є контактний телефон 46 15 70. Зараз ми попросимо, щоб цей телефон з'явився на екранах.
50, так.
А що це за телефон? В якому випадку дзвонити і до кого це?
Ні, це телефон. Ми минулого разу дали мобільний телефон, але знову ж таки, ми дали для того, щоб людина, якій це цікаво, да, про те, що ми кажемо, вона щось не зрозуміла, вона може зателефонувати.
Для чого ми дали? Угу.
Ми можемо провести певні заняття, да, відпрацювати.
Оце телефон, контактний телефон 46 15 70.
Так.
Так що телефонуйте і...
Щодо медичної допомоги, те, що було минулої передачі, ми можемо провести заняття.
Да. Зрозуміло. Я дякую вам, шановні гості, учасники нашої передачі. Сподіваюсь, що наступного разу ми також цікаву розповідь і відеоряд підготуємо для наших телеглядачів. Дякую вам, що дивилися. До нових зустрічей в ефірі. До побачення.
Щасти.